Всім привіт! Отак починається наш тур на Драгобрат. <laughs> Ми лишаємо машину на платній парковці Катіній. Ось, до речі, я її чекаю, вона пішла її оплачувати. І ми будемо е, йти на вокзал. Там ми зустрічаємося з усіма е, з туру, хто їде. Напевно, якось перезнайомимось е, між собою і, сподіваюсь, підемо <laughs> спадки, <laughs> читати книжечку, дивитись фільм. Тому що е, коли я їздила останні рази з турами, то ми могли збиратися, типу, всі в одному купе, один у одного на голові, грати в якісь ігри. Я чесно зараз цього не хочу, бо ми сьогодні з Катю весь день ми сходили в кіно, типу, потім пішли там покушали, по магазинам походили, готівку сняли, купили повербанк, коротше, такі всякі, знаєте, маленькі штуки, які робили, але ми по місту ганяли і, типа, не знаю, не дуже хочеться ще, ще там <laughs> щось грати, сидіти. No. <laughs> Ми завтра в десять ранку приїдемо і так биті. Ну, дивіться, путешественниць, ти так прикольно виглядаєш. Видно, що людина ходить в гори. Мені, мені здається, що ти більше складаєш враження, наче людина була вже в горах, якихось таких тріпах, знаєш, ти з рюкзаком, а я оце в овечій цій шубці, наче дама з міста.
Ну, не знаю. Та ми ж, ми ж не в гори, якраз таки.
<laughs>
Ні, так я ж теж на ліску. Ми ж не в гори, як я ходила.
Хоча я цю шубу одягнула, то тому що вона найтепліша. Так, на вулиці вже темно.
От я,
Що?
я думала, от коли ми поїдемо в гори в похід, тоді я буду виглядати як людина, яка ходила.
Да, да. Так ти і цього року так виглядала.
Ну да, єдина, <laughs> єдина два.
Чисто Тьома, я, я яка в угах, який, блін, один ух застряв в тому <laughs> грязюці.
Да.
І Катя вся вже зібрана.
Ну да, я вже тоді підготувалася краще. Ну просто перший раз я теж, але ми влітку були, то там просто спорт одяг.
Нічого не видно, темно, просто люди слухайте нас в темноті.
Влітку, влітку набагато легше ходити по одягу, ніж взимку вам тому на вокзал.
Sorry. Так, а куди нам іти? Ні, це понятно, зараз праворуч, ліворуч, ми, коротше, виходимо на світло.
Ух, як холодно.
І зараз нам до вокзалу ще пішки йти тут хвилин десять десь, я не знаю.
Так, а тобі наш ботиночок мозольку не натирає на...
Ні, а тобі давить?
Ні, натирає саме. Типу воно їздить отак і натирає мені ногу.
Ні, мені абсолютно нормально.
Треба зав'язати, може, щільніше.
Так, ладно. Вимикаюсь, бо нам потрібна карта. Нам треба дізнатись, куди нам топать. Так, дві лягушки-путешественниці дійшли до вокзалу. Взагалі він недалеко виявився. Так що все, шльопаємо. У нас ще півгодинки. Зараз поки там пропускний. Ти чо?
Нога замерзла.
<laughs> Катя. А, я в інсту викладала, ставимо ставки, скільки залишиться у мене нігтів. Після минулого сезону я приїхала з чотирма з десяти. Ми на вокзалі, да, як сказала, якщо Катя правильно, класно, ні за що не відповідати нарешті можна. Вже все лягає на плечі інших. Ми чисто кайфуємо. Чисто відчути вайб.
Ти навмисно, до речі, не сказав.
Так, Катя там обнаглела і перша стелиться <laughs> дуже довго.
То, то перший, то...
Ми їдемо з двома дівчатами, вон теж дві, сес... дві сестри.
А, ти знімаєш це ще?
Ну да, звісно, я ж кажу, ти обнаглела.
Є? Клас.
Ні, ну ладно, я не жалуюсь, бо я тут зверху, і в мене тут більше місця. Я, коротше, сразу сказала, я зверху, <laughs> чого я зверху. Зараз Катя застелиться там, потім я тут застелюсь, дівчатка там. І поїхали. Все, тобі давай цей рюкзак?
Да.
На.
Дякую.
Блін, тільки реально, Кать, а в тебе шорти оті ти клала десь недалеко, бо жарко, піпець. Я в цьому, я в цьому костюмі запарюсь. Все, познайомилась вже більш-менш з організаторами з усіма. Я вже, я, як риба в воді, чесно, я вже так турами їздила, мені нормально. Тут так жарко, це треш. Жесть. Зато на вулиці було тепло. Вдяглась тепло, називається, раз в житті. Більше не буду.
Ладно.
Как так?
Ну, так, типа.
А, типа так?
Типа, так.
<laughs> Як на барі, да.
Да, окей.
Мені, мені можна прям отак от.
Оно просто шатает. Немножко.
Хорошо.
Там оно...
Кто-то будет снимать, значит, надо приукрасить чуть-чуть
А.
А,
внешнее.
это мы сегодня были на дне рождения.
Твою.
А зачем так много?
А що в нас за свято?
Это мы у подружки моей были сегодня на день рождения.
Как-то так. Лучше?
Да, вообще то. Гірлянду ніхто не брав
Лучше стало.
Я.
случайно?
Брал. Только я ее...
Що там у вашій валізі таке?
У нас еще есть колонка и микрофоны.
Вау, колонка в мене теж є.
Подожди. Гирлянду не...
Мікрофони?
Да.
Ладно, без гирлянды.
Так, а ну давайте колонку, почекайте, що музику робимо.
Ладно, наливайте уже.
Берите, я вам налью.
Ты так не... Ладно.
Как?
Тут для себе відкрили, що... Ого, там так музика була, <laughs> офігеть у когось. Що тут дзеркало таке є повний зріст.
Та я тому і закрила, бо неможливо читати.
Що що?
Та я тому і закрила, бо неможливо читати так музику.
Да, слухайте, коли взагалі не п'єш, я випила, ну, стаканчик шампанського, пів стаканчика, тому що там же ж піна ще була половина. Воно так вставляє навіть з половини стаканчика. Катя, вон взагалі не п'є, Кать, тебе теж ставило чи ні?
Та не знаю, я не знаю.
Тут ще жарко просто так. Давай знову перевідкриємо трошки на провітрювання, ти знаєш?
Ні, тут у тебе жарко, бо ти на горі, а в мене холодно. Хочеш, спускайся сюди, а я на гору піду.
Блін, а мені жарко. Ні, <laughs> мені тут подобається. Дев'ята година.
Ворохта, Настя, якщо що.
Блін, поки що гори не видно. Ну і що, гори ж є?
Ну, ми тут були з тобою.
<laughs> Є. Ну да, да.
Я двічі була тут.
Причому пару місяців назад, Катя.
Я хочу в Ворохту, а не на Драгобрат. Я хочу в Ворохту і на Синай.
А ми з тобою осінню в Ворохту, зимою на Драгобрат.
Угу.
Е, весною в Ворохту, <laughs> літом на море.
Літом на Драгобрат.
О, цей мостик.
Здається, знайомий, да?
Віадук. Да, там другий ще паралельно.
Да, ми ж машиною проїжджали.
Там привезли другий паралельний віадук, здається.
Угу.
Але це не найкрасивіше. Тут чотири віадуки в Ворохті.
Ми пішли брати чай. Ми відносимо постільну білизну. І. Ой, ой, дивись, тут краще видно. Клас. Вау, гарно. Ну, я ж казала, я без кави <laughs> ранок не провожу, навіть якщо це макофі. Окей, буде макофі. Хочеш печеньку? У мене є печенька.
Та ні, дякую. Цікаво, чи буде тобі смачна ця кава.
Треба зібрати оце все. Ні, <laughs> це макофі. <laughs> Зате вид у нас починається вже гарненько.
Да захотілося, чесно.
<laughs> Вложок у влозі, привіт.
Ой. Ми їдемо на
Так, тепер чекаємо машинку, яка відвезе нас на сам Драгобрат на гору.
Чорний.
Отак от.
Приїхали. Качались. Качались.
О, так, ми перші... Да, да, і жарко теж. Давай. Так. Нас перше заселили. Такий номерочок невеличкий. Ой, пташечки співають. Краса. Так, зараз трошки розберемо речі, підемо поснідаємо. І потім скільки у тебе там навчання на борді?
О тринадцятій.
О тринадцятій.
Я не знаю, я ж не записалась.
А, вже. Так, треба записатись. На першому поверсі ми кайф, не треба валізи тащити на другий, третій поверх. Так. Ну, така душ ванна. Нормально. Зато ми прямо біля вершини Карпат, прямо біля гори головної. Вид на ліс. Сьогодні буду катати на борді, боже, я не вірю. Не вірю своєму щастю. Все, перевдяглась, бо я вчора в тому костюмі весь день ходила і спала в ньому. <laughs> Коротше, вже хотілося дуже щось перевдягтись, і ми йдемо снідати. Пішли?
А, Катя, Катя. Угу. А скільки там було за що? Дві...
Каті.
Дві п'ятсот. Угу.
Кічка, та.
На світанок їдемо?
А коли він?
В неділю.
Неділя. А скільки коштує?
Ні-ні-ні, це не на е, тисячу сто, якщо не помиляюсь.
Давай.
Зранку встає. Це то, що треба по дачі точно.
Да, да, можна. Ні, я просто їздила, я вже, я знаю.
Бо нас, бо нас, типа, місця обмежені, і ну, не, не, не всі. Можна за, ну, типа, чим раніше ти забронюєш.
Так, що ми будемо? Все гарніри, да? <laughs> Ні. Супи, салати.
Бограч є.
Боже, я хочу цей банош есть?
Банош. А, ти банош.
Ні, борщ.
Ні, ну це супи, почекай.
Баноша нема. Супу, да.
Так банош не тут має бути.
А де? Ну, повинен бути, ну не може такого бути, щоб його не було. Хоча давай щось, щось таке, ну, типу, я теж.
Може бути. Ну так, я зараз не хочу. Я, в принципі, чомусь не дуже хочу їсти.
А, ось, о, банош з брин... Тільки бануш чомусь. З бринзою та шкварками.
Угу.
Блін, може банош десь. <laughs> Все, я вже побачила я. Хоча є вівсянка, я б взяла вівсянку солену, якщо б. Омлет. О, я хочу омлет, все, я буду омлет.
Кай.
Взяли по омлетику, чайочок, тут поснідаємо. І підемо кататися. А так відразу. Перевдяглись в горнолижні костюми. Дивіться, яка краса, боже. Просто виходиш, і це свіже повітря. Ай, клас! Такі прикольні, однакові. Йдемо зараз прокат шукати. Де ми будемо брати сноуборди. Клас. А, їх троє. <laughs> Оце місцева своя тут чупакаброчка, як моя Луна. Не знаю, як він щось бачить, але це місцевий пес, який кожного року тут. Так. Гуляємо собі тут. Наче не на борт, а на коні. <laughs> Ой, <laughs> а що це торчить?
Що тобі треба?
Та ось цю штуку ж або якось перевернути. Ось.
Зніми шолом і переверни.
Капець. Right, right. <laughs> Така задоволена я. У мене хобі кожного року знімати незадоволених людей, яких я сюди притащила, <laughs> знаєш. Минулого року Ліза теж була, але в кінці сезону вона сказала, що їй дуже сподобалось, дуже класно було. Я думаю, тобі теж сподобається. А ти ще й навчання взяла, то тебе сьогодні навчать? А оце знайомий готельчик, я тут жила минулого року. <laughs> Прямо біля е, горки вершини Карпат. Ми зараз йдемо на навчання. Я там познімаю, як Катю будуть навчати, але це буде у мами на каналі. О, от прямо тут я жила, от сюди заходила, а там у нас вишка була. Блін, ностальжі. <laughs> Клас. Я, до речі, отут в прокаті брала. От бачиш, що тут, тут прям прокат ось ліворуч. Я прям тут брала. Ой, та так людей небагато наче катається. Ну, типу, черга наче велика, але людей отак скатується, я дивлюсь, не так багато.
Ногу. Дивишся вперед. Ручки просто розслабила, де тримаєш їх над доскою. О, плечики можна дещо, дещо трішки на ось стійку. Я тебе зараз буду відпускати ногою. Будь е, обережно, доска може де- дещо хитнути. О, сядь, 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 вперед. Ага. О, намагайся знайти той баланс, тобто підсядь і дивись вперед. Е,
Блін, піднімалася тільки що вперше на вугільному, і воно мене так зачепило, я просто полетіла вниз головою, і воно піднімає. Я зачепилася якось, коротше, бідром. І я просто лечу, і я не розумію, як мені з нього, ну, типа, хоча б впасти з нього, бо я, типу, доїхала нормально так до гори. Піпець. І болить тепер, зараза. Але піднялася, я наляпалась до самого початку, я майже доїхала до кінця. Все, Катя там вже майже навчилась, зараз я спущусь, і ми підемо там в кафешку цю сходимо, що прямо біля підйомника. Боже, яка краса. Вау, дуже гарно. Все, всім bye, я поїхала. Не знаю, наскільки мене чутно. Ой, ну це кайф. Кать, ну як? Ого, нічого собі. Мене не було дві хвилини. Мене не було п'ять хвилин, ти коли встигла? Давай, давай, пум, пум, пум. Оп, і поїхав, і поїхав, пум, пум. Ти нічого не бачиш, я його знімаю. Їдь! Я знімаю, давай! Да! А ти не падай! І звання бордист року отримає людина на борді самокаті. Каву брейк зробили. Йдемо ще покатаємось трошки. І потім вже вечеря буде, а ми ще до того хочемо в душ сходити, тому десь о п'ятій годині підемо назад. Так, ну я ставлю лайк цьому дню. Він ще, звісно, не закінчився. Але я вважаю, все було топ. Каті сподобалось. Вона навчилась, це головне. І завтра ми підемо на гору вже з нею разом, на чайку. А? Дивіться, яка, боже, вся червоно-чорна, таке прям <laughs> стільок, стільок. Ну, блін, ботинки, ну вибачте.
Тільки теж все рожевого чорне.
Фу. <laughs>
А рожевий з чорним, до речі, дуже гарне поєднання.
Да, слава Богу, ботинки поміняли на чорні.
У мене жовті.
От тому, знаєш, як класно, прикинь, мати свій і борт, і все снаряд. Ну, ти, коротше, обираєш все під себе.
Головне зробити вигляд, що так і треба. Дивіться, який Санта-Клаус у нас.
Дивіться, навіть
Настя ботиночки наші взяла.
а це ботиночки. Ми попросили пакетик нам для ботиночок, щоб до готелю їх донести в сушку.
Да, да, каже, може нам два пакети, я можу дати вам один великий.
Тепер тепер йду. Я не йду з закладу Різдво, яке називається.
Ага, <laughs> реально, дійсно.
Клас.
Ви захочете спитати в тренерки, це якою я займаюся окремо, щоб може вона захоче з вами теж позайматися.
Чисто ми сходили за водичкою, тут відкрився новий магазин, а там такі класні футболки і худі продаються, але худі, ну, взагалі дорогі, вони, звісно, офігезні, але, ну, дуже дорого. Коротше, я взяла таку футболочку, я буду в ній спати і тут, і тут лазить. Я зараз її поміряю. Мені так сподобалось, класні там. І ще одна була рожева, теж прикольненька. Але ця була прям одна. Мені здається, якби не я, її б хтось дуже швидко забрав. <laughs> Тепер вона моя. Така буде на пам'ять з Драгобрата. Я і моя фінансова грамотність в одній футболці в одному кадрі просто. Ну ладно, зато я задоволена. Хвилинна радість, напевно, вартувала цих грошей, я не знаю.
Треба мене.
Вляглись вже собі, я вже спати зібралась.
Чекай, треба мене з недоволь... незадоволеним обличчям ще в кадрі.
Катя фільм знайшла, який е, дивитись, коротше, нам пишуть, ідіть в Різдво, тут двіжняк, тут музика. Хто ви такі, щоб не піти? Ми зібрались і йдемо. Пішли. Я теж, якщо чесно, я, ну, спати капець хочу, але, ну, кличуть, ми сходимо.
Та ти воно без...
Бачите цих людей. Ці люди дуже хочуть іти тусуватись. Аля. Ладно, сходимо, подивимось, що там. Пішли.
А далі бекон, коли він варить, ну там часничком, Можна якісь спеції по бажанню.
Всім доброго раночку, ми вже поснідали. Збираємось, Катя на навчання, а я знову на свій улюблений бугель. <laughs> Кажу, я не знаю, у мене так бедро болить після вчорашнього, але я, у мене ще чотири підйоми є на бугелі. О, дякую дуже.
Є одну.
Давай дві. І потім ми підемо на чайку, там вже крісельний підйомник. Нормально будемо з Катю на крісельному підйомнику підійматись. Знаєш, що саме страшне тобі перший раз буде? З'їхати з крісельного підйомника, типу.
Так ти ж казала, можна в руках сноуборд брати.
Ну, можна, да. Але краще попробуй з'їхати. Ось тут прямо біля готелю, тут такий спуск вниз. Там сушка, там стоять наш, наші борди, ті, що ми взяли в оренду. Е, ці чоботи. Короче, таке. Борд, оце зелено. І, коротше, мене після вчорашнього якийсь панічний страх перед цим бугелем. Я тільки що намагалась піднятися і піднялась тільки з лижником, за якого трималась. Він запропонував, каже, давай я з тобою підіймусь. Ах, Катя вона вчиться. Я не знаю, що мені робити. Я сама на нього знову боюсь іти, бо, ну, тупо у мене не виходить там на початку, я знову падаю, бо воно мене в сторону починає уводити, все, у мене панічний страх, я падаю. Це капець. А кожен раз шукати лижника, щоб піднятися, ну, блін. Воно Катя молодець на передньому канті їде. Красотка. Ой, і сонечко вийшло десь. Звідкись воно, воно десь тут було. Є що, да. Не знаю, хочу йти з нею на чайку, коротше, будемо на крісельному підніматися і чисто спускатись, бо мені цей бугельний, мене і так бедро болить з самого ранку, і я тепер боюсь не можу. Нарешті, нарешті ми дісталися до крісельного підйомника і їдемо як нормальні люди. Спускаємося так. Ой, спускаємось, підіймаємось. Спускатись будемо як <laughs> нормально. Катя відучилась два дні, вже вообще класно тримається. Я на бугельному сьогодні один раз на нього пішла, три рази стала, ніфіга в мене не вийшло. Я, коротше, плюнула і чекала Катю йти на крісельний. І все, нарешті ми підіймаємося. Боже, яка краса, як гарно.
Ну, мені страшновато все одно.
Чого?
Не знаю, я ще не впевнена почуваюся, так.
Спускатись? Та все нормально буде. Ми потрошки, ми дуже повільно будемо.
Ну, а якщо я десь там на середині впаду?
Єй, дивіться, яка краса. І поїхали. Тут прям бар зверху є, може сюди зайти. Мені здається, я сюди заходила, не знаю.
Ой, господи.
Я розвернулася вже на сто вісімдесят.
Так, ну на другий день я прийшла на навчання.
Ну що, готова перший твій спуск?
Да, і нарешті піднялися на підйомнику на чайку.
Такий вже прям серйозний.
Мені страшно.
Мій телефон виживе, буде топ. Перепочили і йдемо на вечерю. Ми сьогодні вирішили піти в Різдво. Хто був на Драгобраті, думаю, знає цей заклад, бо він тут самий... Ну, типу, туди ходять усі просто. Не було, мені здається, немає такої людини, яка була на Драгобраті і не була у Різдві. <laughs> А, і ми вирішили піти туди, бо я хочу поїсти банош. Катя теж хоче щось нормальне, ти що хочеш?
Пасту хочу.
А? Пасту?
Пасту хочу.
Пасту. От, і там сьогодні будуть грати пісні Скрябіна, тому ми хочемо послухати і йдемо туди. Ми навіть не ходили тут на вечерю, вирішили відразу піти в Різдво. От. Фу, коротше, ми так е- пораділи, що ми прийшли... Де? Ого, <laughs> я не знаю. Що ми прийшли трошки раніше, тому що Скрябіна, коротше, грали трохи раніше, а потім пішла інша група, і вони просто співають навіть не свій репертуар, типу, просто от, якщо чуєте, ну, типа, <laughs> трендові такі якісь пісні усіх часів. А, все, ми будемо повертатись в готель, відпочивати. Втомились трохи за ці два дні, хочемо завтра поспати, прям багато, типу, навіть якщо проспимо сніданок, підемо сюди снідати. От, але ми нарешті смачно тут поїли. <laughs> Типа, якоїсь гарячої їди, нормально, їжі, да, їди.
Так, я так, я так рада.
Клас, видно, що я втомилась. Все, всім пока і побачимось з вами в наступному відео. Ой, який пес класний. <laughs> Да, і гратись. Все, всім па-па. Чпося. Обалдеть.
Давай швидше.
Прикиньте, ми прийшли в номер. Я навіть не помічала, що тут є телек. Катя така, зараз може ми виведемо з телефону на е, телек. А потім такі, опа, тут є Netflix. Та вообще, тепер вообще кайфушки. Ми якраз хотіли подивитись мультик, тільки щось воно не грузить, Кать.
Да. Ну, чекаємо. О.
О, є! <laughs> А в мене є аккаунт. Let's go.
Настя вже.